Всіх вітаю, своїх глядачів. В Познань вже прийшла справжня зима. Сніг мете, прям така аж Завірюха.
Завірюха.
Страшне. Ну, якось воно так на відео не дуже видно, але дуже-дуже такий сніг іде, іде, іде. Вночі сьогодні ще навіть уже почався такий сніг.
0 градусів нема. Морозу того він тає.
Якби хоч було 0, щоб дітвора поліпили сніговика чи пограли в сніжки, але скільки градусів? Плюс 2?
0.
0? А, 0.
Мінус 1 треба, щоб було.
А 0, хіба 0 повинно триматися?
Тоді воно.
Ні?
Ну, бач, на дорозі розтає.
Але хочу сказати, що це перший раз в житті за всі свої 40 років я зовсім не радію снігу. От ніколи. Я завжди так раділа, співала, танцювала, коли бачила сніжок. А зараз взагалі в цьому році я йому зовсім не приніс він мені радості. Бачите, який ліс і сніг мете. Бо я відразу думаю, що за наших хлопців, за Збройні Сили України, які зараз там в бліндажах, це хорошо, якщо бліндажі там з буржуйками отаплюються, так, в окопах сидять, як ото в
Ну, понесло БМВ.
Україні теж сніга йдуть, в Кременчузі там зовсім заметено. І ось бачите, і на Польщу прийшов сніжок. І я ж кажу, що серце болить, і думаєш зразу, думаю за тих хлопців, які зараз там в снігу, холодно, холодно дуже, і я не знаю навіть, як можна зігрітися, якщо ти сидиш в окопі. Ну, звісно, що там якісь буржуйки, але це ж все одно на вулиці, це ж все одно неможливо зігрітися так як вдома. А що вже казати? Нема що казати, я кажу, зовсім не радієш. Бачите, тут такий лісок. Отак вроді дивишся, гарно, так? Картинка красива, дуже гарна. А от раніше душа прям раділа, так прямо ж з посмішкою була. Так я раніше раділа, раділа сніжку цьому, що такий, от, знаєте, як воно все біле, як символ чистоти. А зараз, ну, взагалі не радіє. Погодка така. Ну, мабуть, зараз по всій Польщі зараз ідуть сніга, ідуть, ідуть, ідуть. Усім бажаю гарних вихідних. Завжди з Україною в серці. Дуже-дуже дякую всім глядачам, хто дивиться наш канал, хто підписується. Дуже усім дякую. До зустрічі.
Підписуйтесь іще більше.
Тут знову ліс.
А на раночок он скільки снігу намело. Зараз на вулиці -2. Всі машини в снігу. І так йде, йде потихеньку сніг.